Ви на 102 телефонували.
Представтеся, хто ви?
Тож я тільки що представився.
От я під відеофіксацію питаю, хто ви, що ви.
Поліцейський з РПП, сержант поліції Хомич Вадим Віталійович.
Йдіть, показуйте, що там сталося.
Заходьте, заходьте, будете дивитися.
Ну, йдіть, ви власниця, ми будемо перші за вас йти. Ви викликали нас, ми це, показуйте, що сталося. У вас що, вода прорвала чи?
З 5 годин ранку. Заходьте, подивіться. З 5 годин ранку.
Ну показуйте, що з 5 годин ранку.
Що вам показати? Треба пройти, подивитися, нагнутися, що там робиться.
Що нагнутися?
Присядьте, нагніться, подивіться.
То ваше в будинку прорвало трубу, так?
Подивіться, що вода вже набігає на підлогу.
А сантехніка якогось визивали ви?
Дивіться, пофіксуйте те все, що тече.
Ну, на камеру ж фіксуємо, на бодікамеру.
Ви зайдіть і нормально, щоб видно було.
То ж я бачу.
То камера не бачить, якщо ви здалека бачите.
А ви з ким проживаєте?
Пройдіть, не бійтеся, присядьте, подивіться.
Ви повитирали ту воду чи як?
Ні, не витирала. Щоб ви бачили, що вода набігає. І ніч іде впереді. З 5 годин ранку.
То ви з 5 годин ранку, а ви вирішили зателефонувати в 7 годин вечора, да? То ви
Я ще не доказала навіть ні речення, ні думку. З 5 годин ранку прорвало тут трубу чи кран.
Ну.
І от я телефонувала, і вдень ходила в УЖКГ, виясняла. Вода, дивіться, вода продовжує тікти, ніхто нічого не зробив, директорка була, інженер був, дивилися, от вже й до вас зателефонувала, перед вами до рятувальників малися зателефонувати, не знаю, чого до цього часу їх теж немає.
Але бачите, де вода тече? У вас з крана вона тече.
Тече, я за що?
Крана, бачите?
Я кажу, з 5 годин ранку тече, тече вода.
Ну, То треба найняти сантехніка, щоб він вам поміняв кран, а і всі питання будуть вирішені.
А чого то я маю наймати, якщо
Ну а хто в вашому будинку, як в мене кран поламається, то я сам собі роблю, правильно?
Якщо моя вина, вина не моя.
Ну, а чия вина, що у вас кран поламався вдома?
Через те, що в злочинний спосіб перекрили газопостачання, електропостачання.
А то у вас що,
І от вода вже набігає. Посвітіть, я зафіксую, якщо ви боїтеся зафіксувати. Посвітіть туди, ні, туди.
Алло.
О, Вода набігає вже,
Добрий вечір. Да.
вода вже набігає на підлогу, ніч іде впереді.
Вода, Коротше, тут
Що я маю робити? А ви чого так боїтеся, осторонь тримаєтеся?
Та ми двох туди не зайдемо одночасно.
Вимкнуте тут
Зайдемо, ми трьох стояли.
Порвало
Не знаю.
Із сантехніками.
Ну, коротше, крана.
Коли вони прийшли дивитися, то ми троє там були.
Повний. Да, от тут ми стоїмо по центральній. Вон навіть в унітазі повний унітаз льоду.
Та я попередньо знаю, там весь будинок перемерз.
Ну.
Так, фіксуємо ці всі злочини. Як ви їх збираєтесь фіксувати? Що ви збираєтесь далі робити?
Мене підвезти, забрати.
Які злочини? Злочинне відключення газопостачання, електропостачання і от вже прорив води.
Добре.
І відсутність реагування і ліквідації аварії. Аварійна ситуація.
МЧСника привезу зараз ще.
Що ви для цього робите зараз?
Дай заяву оцього. Хай.
Ну, будете заяву писати.
Дивіться, я напишу звернення, але якщо я вам зараз напишу, я зараз хочу отримати талон на це підтвердження.
Який талон?
Підтвердження на це звернення.
Який талон?
Підтвердження на це звернення.
Яке підтвердження?
Ви приймаєте звернення, мені даєте талон.
Я приймаю заяву, а не звернення.
Ви приймаєте від людини звернення, мені даєте талон.
Ви хочете, Перевірку правильно по даному факту провели.
Значить, щоб ви мені зараз дали талон, то, напевно, мені треба проїхати з вами.
Я вам заяву. Ні, вам не треба. Можна на місці заяву написати.
Ви чуєте, що я вам кажу?
Що? Я чую вас. У вас є звернення.
Ви прийшли до кого?
Ви звернулись до вас.
Ви зараз говорите до кого? Ви прийшли до кого?
До вас.
До кого до вас?
Прізвище скажіть ваше, ім'я.
Немає в мене прізвища.
Не може бути такого, щоб не було прізвища.
Ви мені нав'язуєте свою.
Я нічого вам не нав'язую, я кажу, як по факту, по процедурі.
А я вам то ви краще думаєте за мене знаєте? Я за себе сама відповідаю.
Оксана Іванівна, як ваше прізвище? Тож треба заяву прийняти у вас по процедурі.
За себе я відповідаю сама. В хаті я не можу написати, в мене світла немає. Значить, почекайте, я передіваюся, їду з вами.
Посвічу. Куди? Куди ви на ніч їдете?
Відділення поліції писати звернення.
А тут? Ну, в машині можна написати.
А де тут? Може, отам під ванною в калюжу сісти?
Ні, в машині можна написати. В службовому автомобілі можна написати.
Ні, я хочу, щоб мені дав черговий частини, дав талон підтвердження на моє звернення.
Що дав?
Ну, чекайте, я.
Так воно і так зареєстроване, ваше звернення в ІКС і ПНП.
Ну, чекайте, я йду передягнуся зараз.
базі. Ну, як хочете, можете передягатися, але не бачу сенсу в відділення їхати. Якщо можна на місці заяву у вас прийняти.
Ви мені дасте талон на місці?
Пояснення взяти. Який талон вам дати?
Підтвердження, який повинні давати поліцейські, коли приймають звернення.
Ваше звернення зареєстровано в журналі єдиного обліку згідно наказу сотого.
А яке підтвердження ви мені даєте на це звернення?
Завтра ще заїде поліцейський офіцер громади, додаткову перевірку буде проводити по факту вашого звернення.
Зараз, дивіться, скажіть мені, Дивіться, ніч іде, вода тече.
Чи правомірні, чи неправомірні дії комунальних служб. Ви викликали комунальні служби?
Послухайте, тече вода, що мені робити? Ніч впереді. Що мені робити?
В комунальні служби ви вдень чи зараз ввечері?
Практично. Зверталася всі відео.